Всім привіт! Розпочинаю я ставити скло. Покажу, як я його ставлю. Можна сказати, все дуже просто. Це в нас двері з двох половинок. Тут пройшов паза. Паз п'ять п'ять міліметрів. Скло в нас чотири міліметри, якраз півтора міліметра йде під силікон. Як воно це все зроблено? Тут у нас все заклеєне, само собою. Знизу заклеєне, остається зверху. Просто прикручено тут на шурупах. Ну так воно плотненько, не то, що там шип, щоб було легенько. Зараз більш детально тут покажу. Бачимо. Один шуруп. І з цієї сторони другий. Тут де шпінгалет. Ну, шпінгалет його закриває, а з цієї сторони його тут видно не буде, тому що двері не часто відкриваються. Тут трошки більше продовбую. Для чого це все продовбую? Щоб, наприклад, ось взяли отвертку і отак його можна було шипа витягнути. Ну, зараз я покажу. Все воно просто монтується. Можна сказати, без всяких фокусів. Шуруп у нас десять сантиметрів, товщина шість. Аналогічно з тієї сторони викручуємо. Викрутили шурупи і легенько отак витягуємо шипа з проушини. І не піде. Так, я плотненько роблю, щоб не легко, тому що воно тут тільки буде на шурупові. І на цьому все. Все. Отак воно все виглядає. Тепер ставимо скло. Так, ставимо скло. І аналогічно ставимо поперечку.
Піджимаємо струбцинкою і закручуємо. Так, нема світла. Так що на цьому буде все. Я думаю, тут все зрозуміло. Заливаємо силіконом і стекло у нас установлене. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.